Квартира на вулиці Велика Васильківська, вісімдесят п'ять вісімдесят сім. Четвертий поверх, дев'ятиповерховий. Світло не вимикають. Шафа в прихожій. Двохкімнатна, сорок шість метрів квадратних. Це вітальня, диванчик розкладається. Телевізор, центральне опалення. Квітки можна буде убрати, якщо не потрібно. Стіл столовий і кухня. Кухня має газову плиту, мікрохвильову піч, витяжку, мийку, духовку і холодильник. Є вся посуда, чайник, все є. Балкончик. І спальня кімната, окрема спальня кімната.